Повітруля – дух зі слов'янської міфології. Ще її називають донькою карпатських вітрів. Живе в хмарах і горах, вміє літати. Через це їй часто приписують наявність крил. Постає вона у образі довгокосої красуні, частіше всього з рудим волоссям, вбраною в квіти або у геть відвертому вбранні. Повітрулі мають дуже мінливий, примхливий і розпусний характер. Їх непосидючий і волелюбний норов не дає довго залишатися на одному місці, але при цьому вони дуже добродушні і завжди виступають на боці кохання. Можуть змінювати зовнішній вигляд від молодої до старої і в такому образі спонукати закоханих до більш серйозних стосунків. Та й сама повітруля не проти швидкоплинних романів. Кажуть, що від таких навіть діти народжуються. Ще існує повір'я, що якщо хлопець далеко від своєї коханої і дев'ять ночей вона йому сниться, то на десяту до нього прийде повітруля в образі цієї коханої.